Ділюся з вами, як я квашу капусту. За цим рецептом капуста зберігається до нового врожаю. Вона хрумка, не жовтіє, не сіріє і не стає м'якою. Нарізали капусту, нарізала моркву тоненькою соломкою, не натерла, саме нарізала. І один зубок часнику. У мене маленький, я взяла три. Порізала теж часник ножем. Все перемішала, не жмакую капусту. Беру трьохлітрову банку, на дно банки кладу одну лаврушку, вони в мене подріблені, поклала е, декілька. п'ять-шість горошин чорного перцю і тоді втрамбовую, щільненько втрамбовую капусту в банку. Дуже щільно. Коли капусту втрамбувала, беру три столові ложки солі без гірки на літр холодної води і заливаю в капусту. Банку ставте на якусь мисочку, тому що розсіл буде витікати, коли капуста буде бродити. Декілька разів на день гази з капусти випускаємо. На третій день з однієї квашеної банки капусту розподіляю в інші, щоб вони були геть повненькі. Роблю таку приспособу, накриваю капроновою кришкою і виношу в прохолодне місце. Дякую за перегляд, за коментарі. Смачного!